Всім привіт, друзі! Сьогодні розберемо таке питання. Часто задаєте в коментарях, чи потрібно годувати бджіл в зимній час, тому що багато хто рекомендує, розказує, показує і так далі. І я теж розказую, теж показую, але є одна відмінність. Я це не вважаю за нормою. Якщо в якогось бджоляра це все на постійній основі, скажімо, він кожної зими постійно займається такою підгодівлею, це одне. В житті буває все, і погода, і сила сім'ї, і десь бджоляр трішечки не додивився. Але це на пасіці має бути невеликий відсоток. Якщо це вся пасіка, це вже не доопрацьовує бджоляр. Ну або йому так подобається займатися бджільництвом. Постійно щось додати, щось робити з бджолами. При ідеальних умовах осінню закрили, весною відкрили. Вулик подивилися, почистили, все, бджілки працюють. І так, потрібно чи не потрібно годувати? Однозначної відповіді ніхто вам не дасть, тому що ви повинні оцінити і знати, що у вас робиться в вулику. Якщо, скажімо, ви залишили на середню сім'ю від 15 до 20 кг і бачите, що клуб сидить спокійно, клуб не дійшов до задньої стінки, кормів хватає, ніяких проблем з бджолами там нема, розплоду теж нема, все, оцінили сім'ю, навіщо туди класти, скажімо, мед, канді? Кладуть початківці для підстраховки і так далі, і інколи можуть зробити навіть гірше. Скажімо, будуть давати якісь підкормки, можливо, навіть простимулюють бджоли, бджоли простимулюють матку, і ситуація зміниться. Сидів клуб спокійно, бджоляр-початківець почав туди лазити і запустив цей процес. Чому нема такої однозначної відповіді? Тому що різні випадки бувають. З 10 вуликів десь може бути, скажімо, якийсь проблемний, десь не доглянули, і дійсно потрібно допомогти бджолам. Але не старайтеся, щоб це у вас було на постійній основі. Що вам із року в рік потрібно годувати всю пасіку. Це, я думаю, вас теж не буде влаштовувати, навіть якщо ви початківець, постійно займатися такою непотрібною роботою.
Меду бджоли їдять небагато. Не потрібно думати, що вони там просто кілограмами за день з'їдають. Ні. Але потрібно це контролювати. Цей процес запускається практично з осені. Вже осінню ви розумієте, скільки корму залишилося, якої сила сім'я приблизно. І вже коли збирається клуб, ви бачите явну картину, скажімо, це буде жовтень або листопад, в залежності, як прийде осінь, тому що зараз навіть зими такої ще поки що немає і, можливо, її не буде. Вон бджоли вилітають навіть зараз, хоч нема сонця, але бачу, що вискакують. І дивитися з осені, де сіли, як потихеньку йдуть, скільки за місяць пройшли. Якщо бджіл нічого не турбує, нема кліща, нема розплоду, нема ніяких хвороб, сім'я сидить на тих 15 кілограмах без проблем. Тим більше нема таких зим по 20-30 градусів. І корму споживають мінімальну кількість. Чому я підняв це питання? Тому що пишуть часто початківці, чи потрібно зараз щось давати вже бджолам. Тому що людина дивиться YouTube, один бігає, скажімо, вже з пакетами по пасіці, другий щось вже кладе, і беруть в початківця сумнів, може і моїм потрібно щось дати. А то й пишуть, що в мене все добре, і мед є, і гарно сидять, а я все одно їм поклав для підстраховки. Це можна зрозуміти, колись я такий був, теж все гарно залишив, меду повно, і під кінець зимівлі ще й канді купив. Так він і пролежав, бджоли його не взяли. Коли є мед, коли кормів достатньо, вони те канді там можуть трішечки підгризти і не чіпають. Так що підводимо невеликий підсумок. Підгодівля бджіл в зимній період не обов'язкова. В деяких випадках може навіть нашкодити. Якщо є мед, нема чого туди лізти. Як я й казав, в мене 90% пасіки не потребує ніяких підкормок, вони сидять собі спокійно, як сиділи з початку зими, так і до весни сидять. Виходять, облетілися, засівають і потім вже починають їсти той мед, який залишився на крайніх рамках, скажімо. Бувають ті 10%, які десь з якихось причин чи раніше засіяла матка, чи якісь проблеми ще в них там були, Трішечки під'їдають більше, і приходиться мені вже, але це вже, можна сказати, в березні, початку березня десь, я вже можу простимулювати, можу і підгодувати якимсь медком або ситою. Це ніби і стимуляція матки буде, і, ну, але це вже є, як то гарні дні, бджілки літають, приносять пилок, то вже зовсім інша історія. Серед зими, в принципі, я нічого там не даю, як я сказав, ну, але є окремі випадки. Хочеться, звісно ж, дойти до такого бджільництва, щоб взагалі не відкривати вулики, але поки що дивлюсь, контролюю. Ну, в принципі, канал веду, канал до цього спонукає залізти, подивитися щось і так далі. Ось і вся інформація, друзі. Оцінюйте свої бджоли, і все у вас вийде. До побачення. На даний момент ще всі сім'ї сидять спереді. Дозаду ще ніхто не дійшов. Все гарно. Клуб десь отут. Все чудово.